У шістнадцятому – першій половині сімнадцятого століття європейці ще не повністю звільнилися від страху голоду, який переслідував їх протягом Середньовіччя, проте згодом життя стало легшим, а їжа смачнішою. Відкриття Нового Світу, віднайдення нових маршрутів торгівлі з Азією і збільшення іноземного впливу Африки південніше Сахари і Середнього Сходу означало, що європейці ознайомилися з безліччю нових харчових продуктів. Урочистий обід у заможного європейця справив би велике враження на нашого сучасника. Столи розташовувалися у вигляді літери «П», на чільному місці сідали господар і найбільш почесні гості. Спеції, які раніше були занадто дорогими предметами розкоші, такі як перець, кориця, гвоздика, мускатний горіх, імбир, незабаром вони стають доступними для більшості населення, а впровадження нових рослин, що надійшли з Нового Світу та Індії, таких як кукурудза, картопля, солодка картопля, перець чилі, какао, ваніль, помідори, кава і чай, змінюють європейську кухню назавжди. На вкритих вишитими скатертинами столах стояли золоті й срібні сільниці, соусниці. Кожен гість мав свою тарілку, ложку й ніж. Звичайної для нас виделки тогочасні європейці не знали. Велику двозубу виделку використовували лише для того, щоб узяти м'ясо зі спільної тарілки, а далі їли його руками. Лише в середині вісімнадцятого століття виделка стала предметом загального вжитку. У більшій частині Європи харчувалися два рази в день – рано вранці до полудня і в кінці дня. Як і в середні віки, про сніданок як ранкову їжу в значній мірі джерела відсутні. Неясно, чи означає це, що він повсюдно уникався або просто був не досить популярним, щоб бути описаним у письмових згадках.
Особливу увагу привертала величезна кількість м'яса на столі під час бенкетів заможних осіб. На обід подавали до десяти м'ясних страв. Усі вони готувалися з великою кількістю східних прянощів, які стали доступними європейцям. На десерт подавали зварені в цукрі фрукти або горіхи. Як і раніше, звичним напоєм європейців залишилося виноградне вино. Вода в якості нейтрального столового напою не з'явиться у Європі аж до початку промислової епохи, коли ефективна очистка води зможе гарантувати безпечну питну воду. Всі, крім найбідніших, споживали помірно спиртні напої на щоденній основі, з кожним прийомом їжі: вино – на півдні, пиво – на півночі і сході. Обидва напої були різних сортів, витримки і якостей. Ті північники, які могли собі це дозволити, пили імпортні вина, а вино залишилося невід'ємною частиною євхаристії навіть для бідних. Тростинний цукор родом з Індії, уже відомий у Європі в середні віки, був дорогим і зазвичай використовувався у медицині. З кінця сімнадцятого століття значно збільшилося його виробництво у Новому Світі. Найбільшими споживачами до кінця періоду були морські держави, такі як Англія, Франція, Нижні країни та Іберійські країни, і значно менше – інша частина Європи. У той же час сучасні відмінності між солодкими і солоними стравами стають загальноприйнятими. Тепер м'ясні страви набагато менше підсолоджувалися, ніж у середньовіччі. Селяни та бідні городяни харчувалися набагато скромніше, ніж знать, проте і їхнє меню стало більш різноманітним. На обід у них найчастіше були каша, сир, яйця, хліб, олія і масло, а у свята з'являлися окости й ковбаси. Добрим додатком до столу були овочі, фрукти, ягоди та горіхи.